Усім привіт! Кілька чоловік просять показати, як я закріпив циліндр на вигрузну трубу. Так, циліндр потрібний такий, щоб вихід штока був не менше 40 см. Більше можна, а менше вже ні. Ну, бажано, звісно, щоб було 40, тоді воно якраз хорошо вписується. Бо якщо довше, то вже тут не буде куди. Чи тут придеться переробляти, можливо, щось. А так, такий якраз хорошо вписується. Так, купив я, значить, два наконечника жигульовських. Один довгий, один короткий і цю втулку, що з'єднується. Це тут, виходить, ось тако я закріпив, але у мене на штокові тут був просто отвір, то я виточив втулку і так втулку і з'єднав. А з цього боку був довгий, то я його врізав і переварив, бо з одного боку ліва, з другого права різьба. Купив також сошку жигульовську, щоб були ці вуха з конусами, щоб було що приварувати. Так, по орієнтирах. Дивимося ось так. Ось приблизно виднося. Потім в іншу сторону. До кабіни. Ну, тут я цей орієнтир зараз розкажу як. Значить, як ми це все виставляємо. Відкриваємо трубу, видвигаємо повністю шток на всю, видвигаємо. Тут приблизно можна брати зразу все на прихватки. І ось тут зазор у мене вийшов приблизно сантиметр між циліндром. Між циліндром, між кабіною приблизно сантиметр зазору. Це також вам буде для орієнтиру. Шток має бути повністю видвинутий, і тоді вже можна приварити це вухо. Тут метал троєчка, пластина, полоса 5 мм і кусок вуха від сошки. Також цю трубу зразу відрізав, там внизу відкрутив, тому що вона мішає. Вже коли все поставив, потім вже трубу підігнав. Тут зробив ось так. Тут я трошки вигнув, тут трошки додав і вийшло так. Так, дивимося далі. Тут воно ось так.
Защолку звідси убрав, тут вона не потрібна. Тут приварив кусок угольника. Угольник товстенький. Тут кусок сошки. Так, обов'язково треба відрізати один палець, бо буде заскакувати. У Єнісея 1200 палець стоїть один із заводу. Працює там, думаю, буде працювати і тут. Так, цю защолку також розвернув в іншу сторону, тому що вона тут вже не потрібна, можна навіть зняти. Так, ну ніби все. Як будуть якісь питання, задавайте. Так, і ще обов'язково має бути ці штуцерки з манюськими отворами. З одного боку і з іншого боку, щоб труба закривалася, відкривалася помаленьку. Бо якщо будуть великі отвори, то можна трубу одірвати. Та ну, усе, всім пока.